Доброго дня, ми з України. Ось закінчив роботу над підсумком медичним відривним для мого товариша лейтенанта Олександра. Значить, він попросив, щоб підсумок був не дуже великий. До в висоту сімнадцять, в ширину п'ятнадцять сантиметрів і товщиною шість з половиною. Використовувалась американська кордура тисяча Д в мультикамі, фастекс корейської фірми ю джі, блискавка прорезинена теж фірми ю джі корейської. На зворотній стінці система молі і стропи українського виробництва і тисячна кордура в койоті американського виробництва. Олександр попросив, щоб було дві ручки, щоб була можливість відірвати підсумок як зверху, так і знизу. Ось так. Наповнення звичайне, нічого, як то кажуть, особливого. Два кармана, один карман і е, прозорий підсумочок маленький на блискавці, той ж самий прорезинений для е, таблеток і якоїсь мілочовки. Посередині на стінці є резинка для бинтів і так далі. Цей маленький підсумочок можна зняти, від'єднати від сумки, кудись перенести, а можна карабін зовсім зняти з підсумка. Ось такий виріб для товариша Олександра. Всім дякую за увагу, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні! До побачення!